Здрастуйте, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як можна з дуже таких екологічних простих матеріалів створити хорошу масу для ліплення. Спочатку готували 3 лоточки, замочували їх в гарячу воду і витримували десь сутки. Потрібні нам також матеріали, список яких буде в кінці під відео. Це борошно, клей ПВА, гліцерин, шпаклівка, крохмал. І також нам необхідний блендер, щоб збити наші картонні заготівочки. Зрозуміло, що лоточки були порвані, залиті гарячою водою і постояли, щоб розслоїлися. Далі збиту блендером масу ріденьку збираємо і віджимаємо. Віджимаємо, використовувати можна москітну сітку, тканину плотненьку, гарненько відтискаємо. І далі, ось вона така має масу, починаємо додавати наші підготовлені інгредієнти, для того, щоб маса у нас була пластичною, міцною і гарно ліпилася, а також висихала. Додаємо 3 ложки клею ПВА. Клей ПВА у мене хорошої якості, будівельний, міцний називається. Далі крохмал, ложку, гарну ложку крохмалу. Ну, далі, в залежності від того, який клей ПВА, крохмалу можна додавати ще. Якщо рідкувати, то, можливо, більше потрібно крохмалу. Ложку гліцерину. В деяких рецептах рекомендують ще засіб для миття посуду, рідке мило, але я його не використовую. Він більше для отдушки, можна його не використовувати. Далі беремо муку, борошно. Так. Я додала 2 ложки борошна, потім ще додавала. Далі шпаклівку. Шпаклівку я додала 2 ложки. Шпаклівка додається для того, щоб, ну, по-перше, маса була пластичніша, і щоб менше було, так само і мука, і крохмал, щоб менше було самих бугорків паперу. Тобто більш гладенько, щоб можна було зробити масу. Далі додаємо певну кількість муки, Ще, якщо потрібно, так, якщо потрібно, або крохмал, от, щоб маса була певної густини. І добре вимішуємо, добре вимішуємо, виминаємо, стараємося розбити шматочки, які там є, можливо, десь залишилися, так, ручками розминаємо все дуже добре. Далі викладаємо на досточку, ще розминаємо, мнемо прям як тісто, вминаємо добре. Підсипаємо трошки ще мукички, тому що він, трошечки в мене ріденьке, рідкувате таке було. От. Ще досипаю муку, а можна також і крохмалу додавати. В процесі активної такої роботи все це відчувається, що потрібно додати. Також можна зробити такий же рецепт із туалетним папером або серветками. Там спочатку вимішуються серветочки, одразу розділяються на шари і в клей. Гляньте, яка вийшла цікава пластична маса. З неї можна і ліпити, і обліплювати якісь нам потрібні предмети. Дивіться, ось досить така хороша в'язка і гарно набирає форму. Якщо робити із туалетного паперу, бажано брати його не сірі, а біленькі або серветки біленькі. Тоді виходить маса ще більш м'ягенька, ще більш ніжна, з якої взагалі можна робити і відтиски в молдах, і різні скульптури. Удачі вам!